Доброго дня! Сьогодні ми зібралися для проведення першої конкурсної комісії відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури. Відділ культури Мукачівської районної державної адміністрації 7 липня 2016 року оголосив конкурс на посади директорів сімох закладів культури району, а саме: директора районного будинку культури, директора Мукачівської районної централізованої бібліотечної системи, директора будинку культури селища Чинадієво, завклубом селища Чинадієво по вулиці Санаторній, завклубом селища Чинадієво по вулиці Фрунзе, директора будинку культури села Великі Лучки, завклубом села Великі Лучки по вулиці Головній. Прийом документів для участі у конкурсі і формування комісії здійснювався протягом 30 днів з дня оголошення конкурсу у газеті «Панорама» від 7 липня 2016 року та на сайті Мукачівської районної державної адміністрації у рубриці «Культура». До складу конкурсної комісії на призначення керівників закладів культури входять представники від трудового колективу та від органу управління. На жаль, від громадських організацій у сфері культури заявки ніхто не подав. До складу конкурсної комісії входять такі члени комісії: Копча Оля Миколаївна, головний спеціаліст відділу культури Мукачівської райдержадміністрації, Немеш Лілія Михайлівна, голова районної профспілки працівників культури, Волошин Тетяна Іванівна, директор Великолучківської дитячої школи мистецтв, Репинець Наталія Михайлівна, завклубом села Верхня Визниця, Грищук Людмила Мирославівна, виконуюча обов'язки головного бухгалтера централізованої бухгалтерії відділу культури Мукачівської райдержадміністрації, Мейсер Катерина Карлівна, заступник директора Ракошинської дитячої школи мистецтв, Петерлик Валентина Павлівна, завідуюча філією бібліотеки села Клиновець, та Грищук Єлизавета Павлівна, методист районного будинку культури. Порядок денний першого засідання конкурсної комісії. Перше питання – режим голосування відкритий чи закритий. Обрання голови конкурсної комісії. Третє питання – розгляд документів на відповідність кваліфікаційних вимог. І четверте питання – визначення дати другого засідання.
Шановні члени комісії, перше питання у нас режим голосування відкритий чи закритий. Давайте свої пропозиції. Який буде режим, закритий чи відкритий? Давайте свої пропозиції і проголосуємо.
Відкритий.
Хто за те, щоб був режим голосування відкритий? Голосуємо. Прийнято одноголосно. Друге питання – обрання голови конкурсної комісії та секретаря. Давайте свої пропозиції щодо обрання голови конкурсної комісії.
Копчу Ольгу Миколаївну.
Хто за те, щоб голова комісії конкурсної була Копча Оля Миколаївна, головний спеціаліст відділу культури Мукачівської райдержадміністрації? Проголосували одноголосно. Прийнято. Давайте свої пропозиції щодо обрання секретарем конкурсної комісії.
Єлизавета Павлівна.
Грищук Єлизавета Павлівна. Хто за те, щоб була секретарем конкурсної комісії Грищук Єлизавета Павлівна, методист районного будинку культури? Одноголосно. Голоси прийнято. І я надаву для проведення першого засідання конкурсної комісії, я надаю голові комісії Копчі Ользі Миколаївні слово.
Отже, 6 серпня 2016 року завершилося подання документів кандидатам на посаду керівників вищевказаних закладів культури району. Для участі в конкурсі необхідно було подати заяву про участь у конкурсі за наданням згоди на обробку персональних даних відповідно до Закону України про захист персональних даних, автобіографію, що містить прізвище, ім'я та по батькові, число, місяць і рік, рік і місце народження, інформацію про громадянство, відомості про освіту, трудову діяльність, місце роботи, громадську роботу, контактний номер телефону та адресу електронної пошти чи іншого засобу зв'язку, копію документа, що посвідчує особу, копію документів про вищу освіту, два рекомендаційні листи довільної форми, мотиваційний лист довільної форми, проект програми розвитку відповідного закладу культури на 1 і 5 років. Зазначені документи були надіслані на електронну адресу відділу культури та на поштову адресу Мукачівської райдержадміністрації. Вимоги до керівника державного чи комунального закладу культури. Керівником державного чи комунального закладу культури може бути особа, яка має вищу освіту, стаж роботи у сфері культури не менше 3 років, володіє державною мовою та здатна за своїми діловими і моральними якостями, освітнім і професійним рівнем виконувати відповідні посадові обов'язки. Не може займати Бути призначена особа на посаду керівника державного чи комунального закладу культури, яка за рішенням суду визначена недієздатною або її дієздатність обмежена, має судимість за вчинення злочину, якщо така судимість не погашена або не знята у встановленому законом порядку, або на яку протягом останнього року накладалося адміністративне стягнення за вчинення корупційного правопорушення, і також не може бути призначена на посаду керівника державного чи комунального закладу культури особа, яка є близькою особою або членом сім'ї керівників органу, що відповідно до статутних документів здійснює управління державним чи комунальним закладом культури, а саме центральним органом виконавчої влади, місцевих органів виконавчої влади, влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування. Зауваження та пропозиції щодо кандидатів на керівні посади у заклади культури Мукачівського району від фахівців, так і від представників громадськості приймалися до 16 серпня на поштову та електронну адресу відділу культури. Отож, по завершенню прийому документів претендентів на керівні посади шестеро, а саме на директора районного будинку культури Горват Ганна Іванівна, на директора Мукачівської районної централізованої бібліотечної системи Дорош Ганна Юріївна, директора будинку культури СМТ Чинадієво Маринець Наталія Василівна, завклубом селища Чинадієво, вулиця Санаторна, 94, Туряниця Ірина Андріївна, завклубом селища Чинадієво, вулиця Фрунзе, 4, Кобаска Марія Федорівна і на директора будинку культури села Великі Лучки Песан Олена Іванівна. Отже, переходимо до відкриття конвертів, які були надіслані на адресу відділу культури. Перший конверт – це Дорош Ганна Юріївна.
На яку посаду заявка?
На посаду директора централізованої бібліотечної системи. Будь ласка, значить, у нас тут заява є, автобіографія, довідка про несудимість, паспортні дані, диплом, рекомендаційний лист.
А від кого рекомендаційний лист?
Так, рекомендаційний лист від директора Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Потушняка Канюка, так? І ще один рекомендаційний лист є. Так, від директора Мукачівського районного центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді. Мотиваційний лист, де Ганна Юріївна мотивує, чому хоче на цю посаду.
Так, і програма розвитку культури на рік і на 5. Будь ласка, прошу ознайомитися з документами.
Можна подивитися програму розвитку?
Ще подивіться. Диплом, вища освіта. Поспілкуйтеся.
Державний інститут культури.
Так, який диплом, Оля Миколаївна?
Київський державний університет.
Київський державний університет. Яка мотивація? Директор. Мотивація.
Зараз
Ну.
А стаж?
перегляну.
А стаж?
Стаж роботи.
Стаж зараз.
В заяві, напевно.
Зараз, секундочку.
Біографія.
Так. З серпня 1986 року
З 86-го року.
Будь ласка, прочитайте мотиваційний лист,
працюю, це 20 років стажу.
30 років.
Оля Миколаївна.
Так, мотиваційний лист. Я, Дорош Ганна Юріївна, 1964 року народження, директор Мукачівської районної централізованої бібліотечної системи, маю намір взяти участь у конкурсі на посаду директора Мукачівської районної централізованої бібліотечної системи. Претендувати на посаду мені дозволяє наступне: освіта, диплом бібліотекаря, бібліографа вищої кваліфікації, стаж роботи в бібліотечній галузі 30 років, досконало володію усіма процесами бібліотечної роботи, так як працювала на посаді старшого методиста, завідуючого методичним відділом, на посаді директора 2003 року. За період роботи на посаді директора та за сприянням відділу культури Мукачівської райдержадміністрації кардинально змінилася на краще атмосфера бібліотечного обслуговування користувачів, умови праці бібліотечних працівників. Створенню позитивного іміджу бібліотеки серед громади району сприяють проведення на високому рівні загальносистемних просвітницьких заходів. Майже на всіх заходах, що проводяться, присутні керівники району, голови сільських та селищних рад. Бібліотеки району беруть активну участь у щорічному обласному огляді конкурсі на кращу сільську бібліотеку і неодноразово ставали його призерами.
У червні 2015 року Мукачівська централізована районна бібліотека приймала фахівців бібліотечної справи із різних областей України і отримала позитивні відгуки. За останні роки значно підвищився авторитет бібліотеки в районі. Відчутно покращується матеріальна база району. Лише у 2015 році здійснено поточні ремонти бібліотек сіл Лалово, Нове Давидково, Страбичово, Завидово, Обава, Горовда. Цього року проводиться поточний ремонт бібліотеки філії села Верхня Визниця. Своїм головним завданням в разі обрання та призначення на посаду директора вважаю наступне: забезпечення реалізації права кожного жителя на доступ до інформації, забезпечення ефективного збереження та використання бібліотечних фондів, активне впровадження сучасних інформаційних технологій, національно-патріотичне виховання підростаючого покоління, вдосконалення організаційно-методичної діяльності бібліотеки та системи підвищення фахового рівня бібліотечних працівників району. Так, маю надію на позитивне вирішення питання щодо затвердження мене на посаду директора Мукачівської районної централізованої бібліотечної системи. Розглядаємо тоді, чи приймаємо документи, і виносимо на голосування. Хто за те, щоб винести на друге засідання комісії Дорош Ганну Юріївну? Голосуємо. Хто за? Утримався? Проти? Дякуємо. Голосуємо. Переходимо до слідуючого. Горват Ганна Іванівна. Вона претендує на посаду директора районного будинку культури. Так, заява є, автобіографія є, мотиваційний лист є, рекомендаційні листи є, паспортні дані є, дипломи є, програми є.
А довідка про несудимість?
Так, довідка є. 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 Так.
Рекомендаційні листи від кого? Дівчата.
Так. Від обласного організаційно-методичного центру культури один рекомендаційний лист і другий від директора Кошинської дитячої школи мистецтв.
Можна ближче подивитися?
Прошу.
А диплом який?
Озвучуйте.
Програма розвитку на рік і на 5, на 5 років.
На 5 років.
Угу.
Досвід роботи, який вона що
Який стаж роботи, подивіться.
76-го.
Не там.
Так. Це теж таке.
У 76-му році прийнята на посаду директора будинку культури села Макарєво, 40 років
А на посаді директора РБК?
З 2005 року.
У жовтні 2005 року прийнята на посаду директора Мукачівського районного будинку культури, де й працює
Досвід є.
Тоді виносимо на голосування.
Так.
Приймається документ. Виносимо на голосування прийняття документів до Горват Ганни Іванівни і допущення її до другого засідання конкурсної комісії. Хто за? Будь ласка, проголосуйте. Так, проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято. Так, далі. Маринець Наталія Василівна.
На яку посаду?
На посаду
Директор Чинадіївського будинку
культури. Довідка є про несудимість. Будь ласка. Програма розвитку будинку культури селища Чинадієво на один рік. Будь ласка, ознайомтеся. На 5 років. Так.
Диплом, копія диплому.
Якого року народження?
76-го.
Так, паспортні дані, рекомендаційний лист від виконуючого обов'язки дитячого навчального закладу номер 1. Так.
Ще один.
Ще один.
Вона на даний час працює художнім керівником у будинку культури Чинадіївського будинку культури.
Так. Мотиваційний лист. Автобіографія. Так.
Заява.
Між іншим, зарекомендувала себе як непоганий працівник в галузі культури. Завжди приймає участь в масових заходах.
Так, в неї танцювальний колектив систематично працює, і всі заходи, які ми проводимо у районі, стараються дівчата і взагалі колективи стараються приймати участь, і запрошуємо їх на всі заходи. Так що <clears throat> кандидатура достойна, я думаю. Так, дівчата?
Так, так, так.
Виносимо на голосування. Будь ласка, прошу проголосувати за те, щоб винести на друге засідання кандидатуру Маринець Наталії Василівни на посаду директора будинку культури селища Чинадієво. Голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято.
Одноголосно.
Що так, переходимо до слідуючого. Так. Туряниця Ірина Андріївна претендує на посаду завклубом селища Чинадієво, вулиця Санаторна, 94. Програма розвитку культури на 5 років. Так, на один рік.
Ірина Миколаївна, трошки за Туряницю Ірину Андріївну теж прочитати і розказати, що це за людина для членів комісії.
Мотиваційний лист, рекомендаційний лист.
А від кого?
Директора Чинадіївського дитячого будинку культури, дитячого будинку, так, і директора школи Чинадіївської. Рекомендаційний лист. Прошу, диплом, копія. Довідка про несудимість. Так, автобіографія.
Коротко.
Скільки працює в клубі?
Який стаж роботи Ірини Андріївни?
З 70-го року працювала художнім керівником будинку культури Богдан Рахівського району Закарпатської області і з жовтня 70-го року по теперішній час працює завідуючою клубом селища Чинадієво, вулиця Санаторна, 94. Закінчила Хустське культурно-освітнє училище, де здобула кваліфікацію клубний працівник, керівник самодіяльного хореографічного колективу.
Щодо керівника я можу додати, що це є серйозна, відповідальна людина. Працює з колективом хореографічним вже багато років. Ну і у цьому році ми мали можливість подивитися її роботу на районному семінарі, де вона показала Широко розгорнула і тренажа, і народно-сценічного тренажа, і народний танець показала, і сюжетні танці показала. Тобто людина відповідальна на своїй справі, фахівець високого класу. Я думаю, дівчата, що достойна кандидатура на посаду завідуючої клубом.
Людина відповідальна на своєму місці.
Да. Повна відповідальність така і комунікабельна, дипломатичні відносини з усіма, і привітна, і дружні відносини старається з усіма, і працівниками, і працівниками, да, не конфліктна вона, і працівники закладів культури наших поважають її, і, відповідно, в селі вона теж має повагу. Це ми знаємо, бо працюємо відповідально.
Досвідчена.
Думаю, що да, досвідчена людина.
Виносимо на голосування. Прошу проголосувати за те, щоб Ірина, на винесення на друге засідання, щоб Ірина Андріївна зайняла посаду завклубом селища Чинадієво, вулиця Санаторна, 94. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Одноголосно. Так, будь ласка. Так, далі. Кобаска Марія Федорівна, вона претендує на посаду завклубом селища Чинадієво, вулиця Фрунзе, 4. Так, заява. Проведено обробку персональних даних. Так, автобіографія. Прошу. Копія диплома, паспорта, рекомендаційний лист.
Від кого?
Завідувач Чинадіївського дошкільного навчального закладу номер 3. І від директора Чинадіївської школи загальноосвітньої перших третіх ступенів, будь ласка, ознайомтеся. Копія трудової книжки. Так, програма розвитку культури, розвитку клубу СМТ Чинадієво по вулиці Фрунзе, 4. Так, на рік, на 5.
Мотиваційний лист є.
Так, зараз є, будь ласка, будь ласка.
Можна?
Так, так, передаю вам, будь ласка. Ознайомтеся, тут мотиваційний лист. Так, і тут роки, будь ласка, ознайомтеся.
Так само.
Ну, це жінка теж багато років працює, так, знаємо її теж відповідальною і організатор хороший.
Так що на посаді завклубом 40 років стажу.
Приймає участь у ансамблі, приймає участь Чинадіївка.
Чинадіївці.
Дуже відповідальна.
Завжди видно результат роботи, завжди приймає участь активно.
Виносимо на голосування. Хто за те, щоб Кобаска Марія Федорівна винести на друге голосування, на засідання другої комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Це одноголосно. Будь ласка. Так, і Пацан Олена Іванівна претендує на посаду директора будинку культури села Великі Лучки. Довідка про несудимість є. Так. Ідентифікаційний код, автобіографія, будь ласка, ознайомтеся. Мотиваційний лист. Будь ласка. Так. Рекомендаційний лист від директора Великолучківської дитячої школи мистецтв. Наданий, будь ласка. Книжка, копія, диплом. У 2010 році закінчила Мукачівський державний університет і отримала повну вищу освіту за спеціальністю музична педагогіка і виховання. Здобула кваліфікацію вчителя музичного мистецтва. І також у 2007 році вона закінчила Ужгородське училище культури за спеціальністю народна художня творчість. І здобула кваліфікацію організатор культурно-дозвіллєвої діяльності, художній керівник самодіяльного творчого колективу «Хоровий спів».
Вона працювала вчителем у Великолучківській дитячій школі мистецтв, досить достойна людина, дійсно така, що відповідальна і хороша робота була в неї показана.
Молода, перспективна людина, я думаю, що треба дати можливість займати посаду відповідну і ще далі вдосконалювати себе і показувати хороші результати.
Будь ласка, ознайомтеся.
З якого року
народження? 87-го.
Прошу.
Прошу винести на голосування. Хто за те, щоб допустити до другого засідання конкурсної комісії Засаду Олену Іванівну? Прошу проголосувати. За? Проти? Утримався? Всі за, одноголосно проголосували. Ще в нас залишилося одне питання про проведення другого засідання конкурсної комісії. Будь ласка, ваші пропозиції, коли проведемо друге засідання конкурсної комісії.
Можливо, завтра на 10-ту.
17-го?
Так, 17-го.
17 серпня на 10 годину, так?
Так.
Всім підходить?
Так.
Добре. Хто за, будь ласка, голосуємо. Так, проти, утримався, немає. Все прийнято одноголосно. Значить, всіх керівників буде повідомлено, що завтра буде на 10 годину проведено друге засідання, на якому претенденти будуть захищати свої плани на рік і на 5 років. Тоді дякую вам всім за увагу. До завтра. До побачення.